Вітаю, друзі! З вами Василь Котлов-Сервіс. Зараз на запуску конденсаційного газового котла BAXI LUNA Classic 24, двоконтурний газовий котел. Був старенький китайський Ренс і поставили більш сучасний, надійний, економічний котел, конденсаційний котел BAXI. Коротенький тож такий огляд зробимо, що ми зробили. Бачимо, підключили безперебійник, щоб взимку завжди було світло, щоб котел завжди мав живлення і постійно працював, якщо навіть не буде електрики. Поставили газовий фільтр, щоб теж котел був захищений, якщо будуть якісь шлами у нас іти по газу, був захист. Також поставили магнітний шламоуловлювач. Перед цим зробили обслуговування системи опалення, промили батареї, повністю очистили і додали інгібітор проти корозії. І проложили теж для конденсаційного котла таку трубу 32-гу. Це у нас іде в каналізацію зброс конденсата. Давайте зробимо коротенький такий огляд самого котла, внутрішньої його частини. Дуже такий якісний котел, в ньому встановлений частотний насос Grundfos, енергоефективний, Бертроновська гідрогрупа з трьохходовими клапанами, з датчиком протоку, дуже надійна, перевірена роками. Також в нього стоїть з нержавіючої сталі теплообмінник BRD Zerma Group. І також в ньому стоїть така частотна турбина. Зараз котел відкритий і він працює в тестовому режиму на систему опалення, тобто режим трубочиста. При відкритій камері згорання, давайте наближчу вас до котла ближче, то майже не чутно, як він працює. Частотний насос, частотна турбина, дуже енергоефективна і майже безшумна робота даного обладнання. Також в цьому котлі стоїть новий газовий клапан Residio на 24 вольта. Такі ж клапана встановлюють в нові Bosch та Buderus. Зараз доналаштуємо котел, закриємо кришку і вже потім зроблю коротенький огляд самої менюшки цього котла. Так, це зараз ми вже налаштували котел, оділи на нього кришечку. І давайте трошки зробимо огляд цього котла зовні. Такий акуратненький він, приємний. Шумів майже взагалі нема, коли вже кришку оділи. І зараз можемо трошки подивитися, яке меню. Меню дуже зручне, понятне. Температура налаштування зліва у нас іде ручечка отоплення. Якщо так покрутить, то ми плюсиком додаємо температуру і убавляємо. Коли налаштували, наприклад, ту температуру, щоб нам гріла батареї та теплу підлогу, тоді отак робимо запам'ятати.
Все, він запам'ятав. І гаряча вода теж саме так же регулюється. Налаштували тут температуру, котра буде для нас приятна та економна. І налаштували. Також є у нас кнопка Reset скидання помилок. І виходимо в обще меню, це вже при сервісних налаштуваннях. Дуже понятне, дуже зручне меню, великий екранчик жидкокристалічний. І все понятно, що які програми. Зараз піктограма у нас опалення мигає, показує, що працює режим опалення. Коли відкриваємо гарячу воду, мигає краник гарячої води. Також показує температуру текущу теплоносію, що у нас є в теплообміннику котла. Друзі, з вами КОТЛОВ-СЕРВІС був Василь, сервіс-інженер та керівник компанії КОТЛОВ-СЕРВІС. Завжди раді вам допомогти. Звертайтесь до нас з приводу обслуговування газових електричних котлів, теплових насосів, обслуговування, якісному обслуговуванні систем опалення при необхідності промивки. А також, якщо є у вас потреба встановлення нового обладнання, звертайтесь, завжди раді вам допомогти. КОТЛОВ-СЕРВІС.